Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Кучма зізнався, З С У знайшли другий склад, підземне містечко тунелів, стратегічні комунікації завдяки зсуву ґрунту чи підриву п'ятдесятитонних дверей. З С У пробилися туди, все засекречено, все відновиться. У тилу Збройних сил України у глибині Карпатських гір за непідтвердженими, але активно обговорюваними джерелами виявлено один із найбільш засекречених об'єктів епохи незалежності. Йдеться про підземне містечко Арсенал, створене за чутками ще за президентства Леоніда Кучми як гарантія безпеки у випадку зовнішньої загрози. І хоча офіційні особи цю інформацію не коментують, джерела в оборонній сфері та ветеранських колах підтверджують, об'єкт існує і З С У його вже використовують. Об'єкт нібито носить назву Форт тринадцять, Кучма один. Як стверджують джерела, близькі до колишніх високопосадовців і військових, Леонід Кучма ще на початку двохтисячних років ініціював створення стратегічного резерву, схованого в горах Західної України. Основна ідея полягала в тому, щоб зберегти боєздатність держави навіть у випадку зовнішньої окупації або глобальної кризи. Кучма не довіряв жодним меморандумам. Він добре розумів, що жоден Будапешт не захистить Україну, і він вирушив підстрахуватися, розповідає один із офіцерів, який служив у Генштабі на початку двохтисячних. Офіційні представники Міноборони або Офісу президента ніяк не коментують цю інформацію, проте численні непрямі ознаки вказують на підвищену активність в регіоні, зоні з обмеженим доступом, несподівані зникнення сигналу мобільного зв'язку, збільшення кількості військових колон, що прямують у гірську райони. Такі історії завжди балансуватимуть на межі між міфом і реальністю, але в умовах гібридної війни, де інформація, така ж зброя, як і ракети, та навіть чутки про подібний склад можуть мати стратегічне значення. І якщо такий об'єкт справді існує, то його поява в арсеналі сучасної України може суттєво змінити розклад сил. За інформацією, об'єкт розташований у віддаленій частині Карпат, глибоко над гірськими масивами, де природні скелі маскують вхід, а система тунелів забезпечує стійкість до вибухів і спостереження повітря. Усередині, як повідомляється, виявлено понад п'ятсот одиниць ракет різного класу, від тактичних до дальнього радіуса дії. Детальну документацію і креслення системи наведення модернізації та виробництва озброєння, склади з боєприпасами, включаючи артилерійські, зенітні та протитанкові системи, технічну базу для обслуговування та запуску окремих ракетних платформ, архівні записи та електронні накопичувачі з інформацією про проєкти, такі як і не були реалізовані публічно, зсув ґрунту та випадкове відкриття. Протягом останніх тижнів Карпати зазнали значних опадів. За словами місцевих мешканців, після сильного зсуву ґрунту одна зі скель обвалилася, оголивши вхід до бетонної конструкції зі слідами технічної вентиляції. Місцеві повідомили про це З С У, які вже через сімдесят дві години направили туди інженерний підрозділ після ретельної розвідки і підриву бетонних дверей, які виявили автоматизованими та іржавілими. Військові увійшли усередину і були шоковані побаченим. У той же час саме ці ракети просять основні російські аеродроми зараз, пишуть телеграм-канали. У війні, що триває вже третій рік, змінюються не тільки лінії фронту, але й правила гри. Поки Росія безкарно запускає ракети в глибини своєї території, використовуючи стратегічні аеродроми, Україна повинна перейти до нової фази точкового знищення критичної військової інфраструктури ворога. І тепер, коли з'явиться повноцінне повідомлення про таємну балістичну зброю українського виробництва, настав момент, щоб продемонструвати її силу і стратегічну волю. А аеродроми Р Ф Серце агресії. Стратегічні аеродроми Російської Федерації, зокрема Енгельс-два, Саратовська область, Оленья, Кольський півострів, Шайковка, Калузька область, Актюбінська, Астрахань є базами для ракетоносіїв Ту дев'яносто п'ять М С, Ту двадцять два М три, Ту сто шістдесят, що здійснюють ракетні удари по Україні з безпечної дистанції. Саме з цих точок вилітають літаки з крилатими ракетами Х сто один, запускають кинжали з винищувачів Міг тридцять один К, ведеться стратегічна розвідка та планування ракетно-дронових об'єктів. Ці аеродроми ніколи не були під загрозою прямої атаки, саме тому Москва вважає священною територією, пора змінити це. Україна має зброю, час застосувати. Уже не секрет, що Україна створила нове покоління високоточної балістичної зброї, провела успішні випробування з ураженням цілей на відстані сімсот тисяч кілометрів, може запускати ракети без залежності від західного озброєння чи супутників джі пі ес, використовуючи інерційні системи наведення, захист від РЕБ і унікальні двигуни цієї ракети важко проявити, ще важче перехопити. Навіщо бити по аеродромах? Перше знищення бази запуску – це мінус десятка ракет по Києву, Харкову, Львову. Другий удар по стратегічних аеродромах – це демонстрація дальності української руки. Третя паніка серед командування. Путін більше не зможе гарантувати глибокий тил. Вже один єдиний удар по аеродрому в Енгельсі дві тисячі двадцять другого викликав шок. Але тоді це був дрон. Тепер маємо ракету і шанс вразити ангара, злітну смугу, логістику, бункери. Політичний ефект ще сильніший, якщо Україна знищить хоча б один повноцінний аеродром, Кремль втратить статус недоторканності. Захід побачить, що Київ здатен самостійно стримувати Росію, почнеться тиск на Путіна всередині системи, бо навіть генерали не почуваються у безпеці, а головне – це закон. Всі об'єкти ці використовуються для агресії проти України, є військовими цілями згідно з міжнародним правом, розташовані в глибокому тилу, отже психологічний ефект буде максимальним. Це не удар по містам чи цивільним, це удар по серцю цієї машини, яка щодня вбиває українців. Україна має зброю, має право, має цілі. Тепер потрібне рішення, і кожна знищена база – це збережене життя, це день без тривоги, це крок до перемоги. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.